Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Інститут вивчення війни підкреслює, що російським збройним силам не вдалося провести успішний наступ на Авдіївку, який відбувався останніми днями. Росіяни намагаються зробити хороше обличчя при поганій грі і підкреслюють, що насправді зацікавлені у перехопленні стратегічної ініціативи і навіть контролюють територію Авдіївського коксохімічного заводу. Однак ніяких реальних підтверджень цим повідомленням Міністерства оборони Російської Федерації немає. А у аналітиків з Інституту вивчення війни якраз протилежна думка, що, незважаючи на незначне просування російських збройних сил у районі Авдіївки, росіянам поки що не вдалося виконати головної задачі по оволодінню цим містом. Тут треба усвідомити, що битва за Авдіївку пов'язана не стільки із намаганням захопити саме це місто, скільки із тим, що російські збройні сили бажали б хоча б до кінця цього року виконати те завдання, яке поставив перед ними президент Російської Федерації Володимир Путін ще у лютому минулого року. Тобто окупувати всю територію Донецької області України. Ми вже якось підзабули, що так звана спеціальна воєнна операція взагалі розпочиналася під приводом так званого відновлення територіальної цілісності Донецької і Луганської народних республік, фіктивну незалежність яких Володимир Путін визнав якраз за день до великого нападу на Україну. І якщо російським збройним силам не вдається встановити контроль над всіми населеними пунктами Донецької і Луганської областей, тоді сама політична мета цієї спецоперації втрачає будь-який сенс. Доводиться вже відверто визнавати, що у війни Володимира Путіна проти України були зовсім інші задачі, пов'язані з намаганням змінити владу у Києві і окупувати території на сході і півдні України, які ані географічно, ані політично ніяк не пов'язані із українським Донбасом. Як відомо, наступ Збройних сил Російської Федерації у Донецькій області захлинувся буквально у перші місяці війни. І можна вважати, що зараз росіяни намагаються його відновити саме для того, щоб боротьба Володимира Путіна із українською державою набула і логічного змісту з точки зору так званого відновлення територіальної цілісності регіонів, які не тільки визнані незалежними, а за час вже анексовані Російською Федерацією, і для того, щоб продовжувати перетворення Донбасу на плацдарм для наступу на сусідні регіони України. Причому мова йде ж не тільки про воєнний плацдарм, мова йде ще й про мобілізаційний ресурс. Практика останніх місяців демонструє, що Росія влаштовує справжнє полювання на чоловіків на окупованих українських територіях, щоб потім використовувати їх в якості гарматного м'яса і зменшувати жертви серед реальних громадян Російської Федерації. Тобто жертвувати ті життя людей, які виявилися в окупації, заради того, щоб зменшити соціальне напругу у російському суспільстві у зв'язку з великою кількістю жертв серед російських військовослужбовців і мобілізованих на фронтах російсько-української війни. Проте, як бачимо, значних успіхів тут російським збройним силам досягти не вдається. Хоча наступ співпав із початком Великої війни на Близькому Сході. І, очевидно, у Кремлі сподівалися, що увага міжнародного співтовариства буде тепер прикута до того, що відбувається на території Ізраїля і у секторі Гази. І таким чином, якщо наступ на Авдіївку дійсно закінчиться добрим для російських окупантів результатом, вони потім зможуть піти у наступні наступальні дії на території Донецької області без побоювань, що Захід буде мати навіть технічну можливість для збільшення воєнної допомоги Україні в той час, коли цю допомогу треба буде розподіляти між двома державами, які зараз потребують підтримки Сполучених Штатів. Адже до України з її вже двадцятимісячною боротьбою проти російської окупації додався ще й Ізраїль, який зараз бореться із терористами з Хамасу і знаходиться перед небезпекою розширення близькосхідної війни на нові фронти. Не дивно, що президент Російської Федерації Володимир Путін просто з радістю сприйняв початок війни на Близькому Сході, а російські пропагандисти на телевізійних шоу на державному російському телебаченні не могли навіть приховати свого задоволення. Тому що війна, яка Глобалізується, відповідає російським намірам і дозволяє сподіватися, що у Збройних сил Російської Федерації можуть бути розв'язані руки у подальшій боротьбі з Україною. Однак не так сталося, як гадалося. Авдіївка залишається під контролем Збройних сил України. Російський наступ на цій території уповільнюється, а росіянам ще й потрібно стримувати наступ Збройних сил України на російські позиції на окупованих територіях нашої країни. І незважаючи на те, що у Москві стверджують, що наступ Збройних сил України на позиції агресора на окупованих територіях вже закінчився, в будь-якому разі російським генералам доводиться утримувати на позиціях на лінії зіткнення з українцями досить значні ресурси, яких не вистачає для наступу на інших ділянках фронту. Таким чином, можна вважати, що принаймні найближчим часом росіянам не вдасться покращити свої позиції на російсько-українському фронті. А вимога президента Російської Федерації Володимира Путіна щодо захоплення російською армією всієї території Донецької області України так і залишиться невиконаною російськими збройними силами. Однак є очевидним, що спроб виконати це завдання свого президента російські генерали не будуть полишати, адже очевидно, що від окупації Донецької і Луганської областей України залежить кар'єра багатьох з тих, хто зараз задіяний Володимиром Путіним у так званій спецоперації. І ми вже були свідками того, як багато російських військових втрачають свої посади саме тому, що не можуть впоратися із шизофренічними мареннями свого злочинного верховного головнокомандуючого. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!